Іноді мрії дійсно стають реальністю. Представляємо технологію True Dent від Stratasys. Це мультиматеріальне рішення, що дозволяє друкувати повну палітру кольорів та відтінків. Нарешті можливості по-справжньому безмежні. Весь протез, включно з базисом та зубами, створюється за один безперервний друк як один суцільний елемент. Результат буде виглядати більш реалістичним, ніж все, що ви раніше тримали в руках. Дозвольте справжнім кольорам проявити себе. True Dent дає можливість виготовляти різні протези та шаблони одночасно та друкувати повнокольорові елементи разом на одному столі. Іноді мрії дійсно стають реальністю. True Dent від Stratasys. Справжня естетика стає можливою.